Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, об'єднаний титульний бій Олександра Усика проти Даніеля Дюбуа в суперважкій вазі відбудеться через два тижні після початкової призначеної дати. Невелика затримка має поважну причину. Олександр Красюк, промоутер Усика за всю його кар'єру та керівник К два Promotions, повідомив, що тепер бій відбудеться двадцять шостого серпня на стадіоні у Вроцлаві, Польща. Подію мають узгодити з Днем Незалежності України двадцять четвертого серпня і очікується натовп у двадцять чотири тисячі осіб у густонаселеному українцями регіоні. Красюк сказав: «У Вроцлаві проживає багато українців, бій відбудеться на стадіоні на двадцять чотири тисячі місць. Довелося змінити дату з дванадцятого на двадцять шосте серпня, тому що це День Незалежності України. Це ідеальна дата для організації бою з Дюбуа. Ми не могли змарнувати це». Непереможний Усик, у якого двадцять перемог і тринадцять нокаутів, спробує вдруге захистити титули дабл ю бі ей, ай бі еф і дабл ю бі о у важкій вазі, які він здобув у вересні дві тисячі двадцять першого року в перемозі над Ентоні Джошуа в північному Лондоні. У їхньому реванші двадцятого серпня минулого року Усик, золотий медаліст Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року від України та колишній беззаперечний чемпіон у крузервейті, здобув повторну перемогу, хоча йому довелося задовольнитися дивним роздільним рішенням суддів, щоб зберегти титули. Його захист титулу проти Дюбуа, у якого дев'ятнадцять перемог, вісімнадцять нокаутів та одна поразка, відбудеться після невдалих переговорів щодо беззаперечного чемпіонського бою проти лінійного дабл ю бі сі чемпіона у важкій вазі Тайсона Ф'юрі, в активі якого тридцять три перемоги, двадцять чотири нокаути та одна нічия. Обидві сторони місяцями натякали про можливість зіткнення навесні, але це так і не було реалізовано. Тоді дабл ю бі ей наказала Усику провести бій за зміцнення титулу проти лондонського Дюбуа, який має титул дабл ю бі ей регулярний у важкій вазі. Справа була передана двадцять п'ятого травня на слухання про тендерну заявку, яку виграв Красюк, із величезною пропозицією вісім мільйонів п'ятдесят сім тисяч доларів США, що значно перевищило суму п'ять мільйонів шістсот двадцять тисяч п'ятдесят доларів, подану Queensberry Promotions промоутером Дюбуа як єдиним іншим учасником торгів. Усик має отримати шість мільйонів сорок дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів, що становить сімдесят п'ять відсотків від виграшної ставки як володар титулу дабл ю бі ей Супер. Дюбуа та його команда мають право на найвищу за кар'єру винагороду в розмірі два мільйони чотирнадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів за стандартні двадцять п'ять відсотків як другорядний чемпіон, який бореться за чемпіонський пояс. Переможець бою стане єдиним визнаним володарем титулу за версією дабл ю бі ей у суперважкій вазі, таким чином позбавляючи існування звичайного поясу відповідно до поточної кампанії щодо скорочення титулів органу, що накладає санкції. Красюк націлився на Польщу, враховуючи його фінансову підтримку в цьому регіоні, а також збільшене українське населення прикордонної країни з початку російського вторгнення в Україну.
Вибране місце відкрило свої двері в дві тисячі одинадцятому році, відповідно до іншої боксерської події – національного героя і чемпіона двох дивізіонів Томаша Адамека, який невдало претендував на титул дабл ю бі сі у важкій вазі проти Віталія Кличка, який виграв їхню зустріч у вересні дві тисячі одинадцятого року. Усик Дюбуа став четвертим боксерським шоу на відкритому стадіоні. Тим часом непереможений боксер у юніорській середній вазі Тім Цзю повідомив ЗМІ у Сіднеї про свою недавню травму руки. У суботу, коли відвідував барбекю у друга, Цзю вкусив американський стаффордширський тер'єр. Боксеру знадобилася операція та накладення двадцяти шести швів на праве передпліччя. Заплановано, що Цзю проведе захист свого тимчасового титулу дабл ю бі о проти мексиканця Карлоса Окампо на Голд Кості вісімнадцятого червня. В Сполучених Штатах це сімнадцяте червня. За словами Цзю, він ніколи не думав про можливість відмови від бою, сказавши наступне. «Він мене трохи вкусив, це досить просто, мені зараз добре, це головне. Я знав, що це так, я знав, що все одно це буде поверхнево. Я не бачив своїх м'язів або нічого, що могло бути зачеплено, тож у глибині розуму я подумав, дідько, це зовсім не добре, але в той же час я був цілком упевнений, що це була лише маленька нерівність на дорозі. Багато хто б пішов, але я не такий». У разі перемоги над Окампо Цзю зустрінеться з беззаперечним чемпіоном світу Джермелом Чарло в обов'язковому протистоянні, яке дабл ю бі о наказав провести тридцятого вересня або раніше. Цзю сказав, спочатку я трохи хвилювався, коли стався укус, і трохи нервував, коли це сталося, але сьогодні, через тиждень після інциденту, все налагодилося. У понеділок я тренувався повноцінно, я повернувся в тренажерний зал, тому це мене зовсім не обмежувало. Це трохи відволікало, не ідеально йти на операцію за три тижні до бою, але все одно, я просто хочу це зробити прямо зараз. Зараз у мені є собака, яка ось-ось вилізе. Це ніколи, ніколи навіть не розглядалося як варіант вийти з бою. Якби я не міг бити правою, то мені довелося б битися однією рукою. Нехай буде так, я все ще відчуваю, що я найкращий у дивізіоні. І я можу перемогти кого завгодно однією рукою, якби до цього дійшло. Бій транслюватиметься в прямому ефірі на Foxtel Main Event і Kayo Sports в Австралії та на Showtime в Сполучених Штатах. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!